Стефан бас тримає, а Іван заграє, Михаїл дишканта, а Гринько за альта, Макарій тенора, і та йдуть до двора. Призиви, Микито, не зубачив Гарасим, що то є Божий син, Поскочив по струни, сів си на дві кони. Призиви, Микито, хочеш в небі бути, зачинай трубіти, буде Бог платити. Федьо і Микола не могли стриматись, із утіхи, із охоти пішли танцювати, із утіхи, із охоти пішли танцювати. А Олесь-каліка був кривий на ноги, на костилях по стаєнці танцював доволі, на костилях по стаєнці танцював доволі. Витай нарожденний, в яслах положений, бо ти єси цар предвічний на небі, на землі, бо ти єси цар предвічний на небі, на землі. На тебе надію, ти мій добродію, ти сам будеш мене візьми, ти мій добродію, ти сам будеш мене візьми, ти мій добродію.